І знаєте що, друзі, у мене для вас хороша новина, тому що коли підіймаються такі переживання, нам треба їх якимось чином опановувати, контейнерувати. І пані Тетяна на початку сказала, що шістнадцять спеціалістів вже було підготовлено в Лісовій Поляні саме за цим методом, а це наративно-експозиційна терапія. І саме про неї зараз поговоримо. Поговоримо з магістеркою психологічних наук, викладачкою університету Констанц, тренеркою з наративно-експозиційної терапії. терапії. З нами на зв'язочку Єва Барневіц. Єва, first of all, thank you for sticking with us all this time. We know
Єво, дякую вам за те, що ви ще з нами. Ми тут п'ятнадцять хвилин пересиділи, але ви маєте свої тридцять хвилин. Ми не хочемо забирати ваш час, і ми слухаємо.
Thank you so much for your invitation.
Дуже дякую за запрошення.
Um, I hope you all can hear me.
Я дуже сподіваюся, що ви мене всі чуєте, чуєте переклад.
And thank you also for the translators working in the background and for the technical support.
Дуже вдячна перекладачам, які працюють, і технічній підтримці.
It's a great honor for me to be here today, and I want to everyone who made this possible, um, along those who are collaborating here.
Для мене це честь бути сьогодні тут. Я вдячна всім, хто це зробив можливим. Це people, які працюють із Ксенією.
Um, Xenia, we've seen you on stage already, Tanya as well, and Marina, to you organizations, assisting N G O and Nature Fund.
Ми бачили Ксенію, Тетяну, Марину. Дуже вдячна їй теж. Всім, хто долучився до організації і до Блакитного птаха.
Thank you all so much for making this possible.
Дякую всім, хто зробив це можливим.
Um, my name is Eva Barnewitz.
Мене звати Єва Барневіц, я є клінічним психологом, експерткою у травматерапії, наративній експозиційній терапії.
Exposure therapy, and I would like to share with you today some of the findings that we
І я сьогодні хочу поділитися з вами тим, що ми навчилися у тренінгу, який ми е, проводили для спеціалістів українських від початку двадцять другого до початку двадцять третього року, мені здається.
for Ukrainian specialists. I believe it was twenty the beginning of um, twenty twenty-three. So I'll share my screen with you and in case it's not visible.
А я буду зараз відкривати екран і технічну допомогу, якщо раптом тут нічого не видно, ви мені допоможіть.
Um, so I, I would love to, to share with you the, the main points of the training. I will also introduce a little bit about narrative exposure therapy, a beautiful and valid and um, great tool to overcome that and
Так, я хочу проговорити про тренінг, про головні положення наративної експозиційної терапії. Це гарний інструмент, який дозволяє нам подолати німий жах, яким є війна і полон.
people. So just some general information on the project.
Трохи загальної інформації про проєкт.
Um, it was a cooperation between many stakeholders, um, state institutions,
Це була співпраця між багатьма зацікавленими сторонами.
War Veterans Hospital, which many of you know,
Це і Державний заклад госпіталя ветеранів війни, Лісова Поляна, ви всі знаєте Синього птаха, Міністерство у справах ветеранів, громадська організація ВІВО,
Ministry of Veterans, as well as the N G O Vivo International, which is the organization me and my co-trainer Charlotte Salmon in this um, approach
ці, ті, та організація, яка готувала мене і мою котренерку Шарлотту Салменс, звичайно, агенція НАТО з підтримки і постачання і міністерство, ще Міністерство українське.
N G O. The aim of the project was to train sixty mental health service providers to provide narrative therapy to survivors and civilians of conflict.
Метою проєкту було підготувати шістнадцять фахівців з охорони психічного здоров'я, щоб вони могли надавати послугу
The main goal originally was exposure therapy, but throughout the training expanded.
наративної експозиційної терапії тим, хто пережив такій складній ситуації.
So I will share with you a list of content.
Спочатку ми хотіли говорити тільки про наративну експозиційну терапію, але далі ми розширили свій фокус.
The main focus was on narrative using diagnostic tools, developing psychoeducation, trauma, their trauma.
Ми говорили про діагностичні інструменти, про психоедукацію і про те, як можна допомогти людям подолати травму.
Before we go into the contents of the training, I would like to share with you why we decided to work with therapy and why it's such a powerful approach.
Перед тим, як ми будемо говорити про зміст тренінгу, я хочу розповісти, чому ми вирішили працювати із наративною експозиційною терапією, чому це такий важливий підхід.
Narrative exposure therapy is an approach to trauma therapy that has been developed specifically in context of low resources,
Це підхід до травми, який був розрахований конкретно на ситуації, коли мало ресурсів, ситуації війни, травми і для тих, хто мав досвід декількох травматизацій, те, що ми маємо під час війни, під час полону.
war and trauma, and especially for survivors of multiple traumatization. So exactly what captivity in war, um, and so on. It focuses on the about trauma.
Увагою, головною увагою тут є врахування наукових досліджень про травму.
So the slide that I'm sharing with you right now, there's too much information to go through it in detail, and I'll be happy to share the slides with you after this conference.
Цей слайд, який ви бачите, має багато дуже інформації. Ми не будемо говорити про все детально, але ви можете отримати самі слайди після конференції подивитися.
When we experience a traumatic situation, bodies and brains react in very
Коли людина має травмівну ситуацію, тіло, мозок реагують дуже особливо.
what you see here is the cascade progression that we go through in the moment when a traumatic situation is happening.
Що ви бачите тут, це такий, така каскадна прогресія, через яку ми всі проходимо конкретно в той момент, коли відбувається травмівна ситуація.
So at first we freeze moment, now it's nonsense.
Ми завмираємо на короткий момент, ми перестаємо дихати, в нас великі очі, ми слухаємо, намагаємося якось зорієнтуватися.
We breathe, we, we, we stop breathing, we have big eyes, big ears, we orient ourselves. Then there's arousal, fight or flight.
Далі симпатичне збудження, боротьба чи втеча.
And if this doesn't help us to escape the situation, freeze.
Якщо це нам не допомагає уникнути ситуації, ми завмираємо, ми більше не рухаємось.
We will no longer move anymore, but we will still and sense everything situation.
Але ми бачимо, ми відчуваємо, ми чуємо все, що відбувається.
Is there still a chance for escape?
Якщо є можливість якось втекти, ми це зробимо, але якщо не можемо, то ми входимо в іншу частину, де парасимпатична система від...
But if we cannot escape, then we will go into a state of lag where the parasympathetic nervous system is aroused and we escape.
збуджується, і далі відбувається знепритомнення.
Explaining this to survivors of traumatic situations, sexual violence, where people usually go into right they just and they cannot move anymore.
Коли ми пояснюємо це потерпілим, тим, хто пережили сексуальне насильство, де люди завмирають, вони більше не рухаються, ми пояснюємо нейробіологію того, що відбувається в таких ситуаціях, самим потерпілим, їхнім членам родини.
And also explaining the neurobiological basis of what is happening during a situation like this, to survivors and also to the family members. And this helps treat stigma of trauma.
Це нормалізує для них ситуацію. І це дуже сильно допомагає подолати стигму травми і зцілитися від травми.
The other main part that narrative exposure therapy
Is based upon is the so-called fear network.
І ще одна частина цієї терапії, тут ви бачите цілу мережу.
You can see here an example of the memory network of a person that has Experienced a number of events.
Це приклад А, мережі пам'яті таких людей, які пережили такий травматичний досвід.
So I will not go through everything by itself, but just to walk you through it step by step.
Я не буду вам тут все перелічувати, але тут ми проходимо крок за кроком.
What you can see always in the boxes is the so-called code information.
Тут ви бачите у цих рамочках, це так звані закодована інформація, коли і де це сталося, наприклад.
Where did it happen? You all have experiences in your life, positive and negative, where you know exactly where did it happen and when.
Всіх є такі досвіди в житті, і позитивні, і негативні спогади, і досвіди. Ви знаєте чітко, коли і, та, і де це сталося.
If this was an important moment in your life, you will also remember everything else that would usually be called our memories.
Якщо це був дуже важливий момент у вашому житті, ви завжди будете пам'ятати все інше, що можна називати нашими спогадами.
So remember the sensory information that was present see here in these round shapes.
Ви зможете і сенсорну інформацію пригадати, яка була присутня в той момент, тобто відчуття, тут кругленьким позначено саме те, що стосується цього, або емоції, які ви відчували в той момент, а так само і думки, усвідомлення, і ваші фізичні відчуття, або е, ваші відчуття, наприклад, коли серце сильно б'ється, коли пітніють руки, коли в горлі пересихає.
You can also remember the emotions that were present in that moment, as well as the thoughts and your physical or your physical perceptions, like a fast heartbeat, a churning stomach, sweaty hands. If you look at this network here, this has formed a person who has survived a number of events.
Якщо ви подивитеся на цю мережу, тут показано е, приклад людини, яка пережила ряд таких травматичних подій, але велика проблема в тому, що в нашому мозкові, коли всі ці зони активуються або ці конкретні частини наших спогадів активуються, ми можемо активувати лише одне місце за один раз.
Now, the big problem that we have here is that in our brain, when these areas are activated or individual parts of our memory, we can only activate one at once. So then what happens is the cold memory gets lost, and what remains is just a network of fear so-called hot memory.
А що відбувається, коли холодна пам'ять втрачається, і що залишається, це лише мережа оцих страхів, важких спогадів, як ми їх називаємо, гарячих спогадів.
And this is exactly what the previous speaker referred to. This is why some people who have survived cannot stay in the enclosed because if the doors are closed, or if I hear the sound of a key, my entire network will ignite, and this explains all the symptoms of post-traumatic stress disorder.
Ось чому деякі люди, про які вже говорили деякі з наших виступаючих, ті, що пережили ці страшні спогади, вони не можуть залишатися, наприклад, у закритому приміщенні. Якщо закриті двері, якщо я чую звук ключів, то одразу вся ця мережа запалюється, і це запалює усі симптоми посттравматичного досвіду.
The intrusions, the memories that are suddenly overcoming me,
Ці спогади, які починають на, на мене на, нахлинувати, коли люди не зовсім не хочуть згадувати і говорити про це, ніхто мене не розуміє, оце соціальне е,
person's not wanting to talk about it at all. This feeling of nobody can understand me, the social withdrawal, and then also hyperarousal, when people have sleep problems and they get angry very easily.
відгалудження, коли люди дуже погано сплять, коли сильно дратуються дуже швидко.
All of these symptoms can be explained because due to the fear network and this cascade that I just shared with you here of our fear reactions when we are alarmed by a stressor.
Всі ці симптоми можна легко пояснити саме через цю мережу страху і отой каскад, яким я щойно з вами поділилася на цьому слайді, ці реакції страху, коли нас е, якісь стресові події тривожать.
You're, you're really getting the basics of N E T here and very quick.
Тут ви вже чуєте за короткий час і дуже швидко всі основні моменти, які стосуються цієї терапії.
Um, feel free to reach out to me if you have further questions about it. But I want to keep it very brief because I want to focus on what did we do in the training.
Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, звертайтеся до мене. Я коротенько говорю, оскільки я хочу просто сфокусуватися на тому, що ми робимо під час навчання тренінгів.
However, there's one more slide I want to share with you about the basics of it, which is the building block effect.
І ще один слайд я хотіла би вам представити щодо основ цієї терапії.
And this is a piece of information that is very important.
Це ефект будівельних блоків. Це та частина інформації, яка надзвичайно важлива.
What this slide shows Is the more types of traumatic events a person experiences, the higher is the probability of them developing P T S D.
Цей слайд показує, що чим більше різних типів травматичних подій, через які проходить людина, тим більша ймовірність того, що в людині буде оцей П Т С Р розвиватися.
And we find this building block effect in numerous studies conducted worldwide.
І ми знаходимо цей ефект будівельних блоків на великій кількості різних досліджень, які проводяться по всьому світі.
I've studied at the University of Konstanz in Germany, and that's also where I worked for a number of years at the Center of Excellence for Psychology.
Я навчалася в Констанцькому університеті в, уні... в Німеччині, а потім працювала в їхньому центрі, який працює із травматичним досвідом.
Their main job is to provide trauma therapy to victims of torture.
Головним чином вони допомагають людям, які пережили таке катування.
And that's one of the groups only where we find this.
Це фокус цієї, цього центру.
We also find it in survivors of death.
Ми підтверджували це численними нашими дослідженнями.
We also find this block effect in former child soldiers.
Це так само знаходимо цей ефект будівельних блоків у дітей, які були солдатами, людей, які постраждали від С Н П К, у пацієнтах, яких <clears throat> діагнозували пограничні стани, від дітей до дорослих, в усіх культурах і в усіх країнах.
We also find this building block effect in patients that have been diagnosed with borderline disorder, adults across cultures and countries. Taking all of these findings into account, what we need to do in trauma therapy is not only focus on one event of a person's life, but on their entire life.
Беручи до уваги всі ці виявлення і висновки, що ми маємо робити в травматичній терапії, це фокусуватися не лише на одній події життя людини, але на всьому житті людини, щоб зрозуміти, котрі найбільш важливі, найбільш травмуючі події в житті людини, це допомагає нам працювати з ними, для того, щоб реінтегрувати їхній досвід у їхню біографію.
And to figure out which ones are the most important, most distressing events in their life, and then help them so they, that we can reintegrate their experiences into their biography. A lot of clients say, you know, I just forget, and I think one of the previous
Багато біограф... клієнтів говорять, я просто волію забути все це. І мені здається, попередні виступаючі говорили саме про це.
we cannot help them forget it.
Ми не можемо допомогти їм забути про те, що сталося.
But what we can do is to help them
Але що ми можемо зробити, це допомогти їм владнати ці частинки пазлу, щоб цільна, цілісна картина перед ними ставала.
so that the complete picture can be seen. Just another slide to show you what happens due to traumatic stress.
І ще один слайд, щоб показати вам, що відбувається через травматичний розлад.
The depressive symptoms, the functional impairment, and then also the physical of persons go up
Ми бачимо, що тут і депресії загострюються, порушення функціональні з'являються, і люди починають скаржитися на фізичне здоров'я.
traumatic load is. And we see something very similar, and then I will not bore you with research finding.
І на тут ми бачимо дуже подібну інформацію. Знову таки не буду вас мучити всякими винайденнями наших е, досліджень, але люди, котрі
The same thing we find for people who have um, or who are working in emergencies as medical services.
працюють із травмами, із медичними складними станами, знову таки ми постійно спостерігаємо, що у людей є цей ефект будівельних блоків.
And again and again and again, we find this So what we did in this the training that we provided had been planned for a really long time.
От що ж відбувається на цих тренінгах? На навчанні, яке ми надаємо, які дуже довго планувалося, мені здається, по-перше, з Танією Мариною ми поділилися нашими електронними листами десь дві тисячі сімнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого років.
I think the first time I shared emails with Tanya and Marina was probably in two thousand seventeen or two thousand eighteen. And what we provided were three training modules here in June, in August, and December twenty twenty-two, and then until April twenty twenty-three, we did supervision.
І тоді ми надавали це переднавчальні фази, які у вас тут відображені, це червень, серпень та грудень дві тисячі двадцять другого року, а потім у квітні дві тисячі двадцять третього року ми надавали супервізію.
There was mandatory supervision, and then there was also um, supervision that people could just attend if they wanted.
Була обов'язкова дистанційна супервізія і також супервізія, яку люди могли не обов'язково дистанційно проходити.
So the basis of the training was really just, just to provide the basic knowledge of narrative exposure therapy, focusing on diagnostics and psychoeducation, and then practicing the life Lifeline and exposure sessions.
І основа цього тренінгу навчання – це надати основні базові знання, що стосуються наративної експозиційної терапії, знову-таки говорячи про терапію, психологічну освіту, І практика заснована на лінії життя та експозиційні сесії.
In the exposure we do is we really dive into the memory one event and talk through the so that the memory can be reconstructed and reintegrated.
Тут ми занурюємося у мережу спогадів, які пов'язані з однією подією, проговорюємо все дуже-дуже детально, так, щоб цей спогад міг бути відбудований і реінтегрований.
And this is what helps the symptoms to come down.
Саме це допомагає зменшити симптоми.
In the second phase, we did a review, of course, in between June and August.
На другому етапі ми проводимо, звісно, повторний огляд. Це відбулося минулого року в серпні, навіть позаминулого, а потім фокусуємося на соромі, провині та дисоціації.
And then we also focused on shame, dissociation, and because these topics are so important when we are working of captivity, shame
Це дуже-дуже важливі теми, коли ти працюєш із тими, що пережили полон і е, тортури.
puts such a barrier between people.
Сором стає таким бар'єром між людьми.
When I feel ashamed, I leave human contact.
Коли я почуваюся осоромленою, я не хочу взагалі ніяких людських контактів, я закриваюся, я наскільки це можливо, але при цьому
I cover cover myself as much as I can. But with that, I cannot go into a good contact that I would need
я не можу налагоджувати добрі контакти, які мені абсолютно необхідні, коли я проходжу терапію або якщо я являюся ем, лікарем, який супроводжує таку травматизовану людину.
or the client of the therapist. So this is a big topic that we need to address. Then later on, we also talked about planning therapy and a lot of additional topics, which I will share with you now.
Наступне, ми говоримо про планування терапії, дуже багато додаткових тем, якими я зараз з вами поділюся.
Um, so throughout the training, what we found due to the situation in the Ukraine, just focusing on narrative exposure therapy would not have been enough.
Отож, впродовж усього навчання, що ми знайшли, виявили завдяки ситуації, яка виникла в Україні, фокусуючись на наративній експозиційній терапії, це все недостатньо.
So what we needed to do was to expand the training to also focus on depression and suicidality.
Нам треба було розширити це навчання для того, щоб і депресію, і суїцидальні настрої туди включили.
Tanya mentioned that a lot of veterans suffer from suicidal and a lot of them are actually committing suicide because they don't get the help they need.
Та Таня говорила про те, що люди страждають від суїцидальних думок, багато з них дійсно вчиняють суїциди, тому що вони вважають, що вони нікому не потрібні.
We also needed to focus on psychological first aid due to the situation that a lot of clients come to their therapist just right after a strike and just right after they experience.
Так само ми концентруємося на психологічній допомогі. Люди приходять до психологів, коли вони це відбувається одразу після, наприклад, там, бомбардування або після таких травматичних досвідів.
We also added motivational interviewing in order to help the participants of the training build therapy motivation in their clients, because narrative exposure therapy is a pretty tough approach, both for the therapist, but it's helpful.
Так само проходимо через мотивуючі інтерв'ю для того, щоб навч... наші учні могли вибудовувати цю мотивацію своїх клієнтів, тому що це дуже важкий підхід, я маю на увазі наративно-експозиційну терапію, але це надзвичайно корисно.
As if you're getting a root canal treatment from your dentist.
<clears throat> Це, знаєте, як ви чистите канали, коли ходите до стоматолога, не хочеться, але треба.
You don't want to do it if you really need it, but you also know for sure that it's gonna help you get through the pain better afterwards.
І ви дуже добре знаєте, що якщо ви подолаєте цей біль, все-таки далі вам буде дуже добре.
The training also entailed a skills training, which is so important, And self-care a lot of times is sort of seen as the luxury, but really it's primary prevention and prevention of secondary trauma, which is something trauma therapists need, because we are a risk group for P T S D And only if we take good care of ourselves, we are able to help the people directly affected.
Це навчання так само тягне за собою необхідні навички, і так само, що необхідно, це самодопомогу. Дуже часто, знаєте, багато хто вважає, що це додаткові речі, але це допомагає нам проходити через вторинну травму. Багато терапевтів почуваються не такими, яким саме потрібно запобігання вторинної травми. Якщо ми можемо дбати самі про себе, тоді ми зможемо допомагати люди, людям, які напряму постраждали від цих всіх лих.
So what, what exactly do we do When we're doing It's a treatment for survivors of repeated or continuous traumatic stress who suffer from post-traumatic stress and it's designed to heal the injury of domestic and or organized violence, including war trauma.
І що ж ми саме робимо, коли ми проводимо наративну експозиційну терапію? Це навчання, це допомога, це терапія людям, які постраждали неодноразово і тривалий час, можливо, від тривало травматичних стресів, розладів травматичного спектру.
It can be used both for victims and perpetrators,
Це можна використовувати і для жертв, і для тих, хто вчинили ці злочини.
and it's an evidence-based treatment. And this is something I really want to stress here.
Це доказове лікування.
A lot of approaches to trauma therapy mean well, but they are not evidence-based.
Я хотіла би наголосити на тому, що багато підходів до таких терапій, вони мають дуже добрі наміри, але не мають доказовості.
So let's always, is there the evidence that this is going to work?
А тут є докази того, що ця терапія спрацює, тому що ми не повинні нашкодити.
Because we must not do harm. This is the rule number one.
Це найперше правило.
It can be conducted with adults and children by the age of seven.
Її можна проводити і з дорослими, і підлітками, і дітям надавати віком від семи років.
And it helps to overcome and prevent traumatic stress.
І це допомагає долати і надавати профілактику травматичного стресу, захищати права і гідність людей, які постраждали від насильства та конфліктів.
It helps safeguarding the rights and the dignity of affected by What we do with the clients is we chronologically reconstruct all the life.
Що ж ми робимо із клієнтами? Ми хронологічно реконструюємо всі важливі життєві події в їхньому житті.
We have a full activation during the exposure of the worst moments of their experience, so that this fear network that I shared with you can be reorganized into separate moments in their autobiography, and it's not mingled and mixed up.
Ми повністю активуємо під час таких експозиційних сесій найгірші моменти їхніх досвідів. Так, щоб ця мережа страхів, якою я вам, з вами вже поділилася, могла би бути переорганізована в окремі моменти в їхній автобіографії, і все не було таке сплутане, як воно було на тій діаграмі.
What also comes along with this is a re-evaluation of what happened.
Так само, що разом із цим іде, це когнитивна а, переоцінка того, що сталося, тому що багато із жертв мають ем, ірраціональні думки.
A lot of survivors have irrational about what happened. They have thoughts such as, I should have done this.
Вони говорять, бо я повинен був зробити це по-іншому.
If I only had done this, all of this happened.
От якби я зробив це так, то це все не сталося.
It's my fault.
Це я винний, винна в тому, що це сталося зі мною.
And they have this delusion sometimes that only if they had acted differently,
І у них такі інколи бувають неправильні думки, вони самі себе обманюють, що якби вони діяли по-іншому, можливо, б їхні друзі ще залишилися б живі, або їхні родичі залишилися б живими, не беручи при цьому до уваги всі фактори, які долучилися до ситуації.
maybe their friends would still be alive, their family members would still be alive, and not take into account all the Another really important
І ще один важливий момент цієї терапії полягає в тому, що
therapy is that survivors of, of traumatic events a lot of times,
люди, які пережили ці травматичні події, дуже часто почуваються ізольованими, одинокими, покинутими.
and that's why I call this presentation Overcoming the Speechless.
Ось чому я називаю цю презентацію подолання безмовної, безмовного терору.
A lot of people do not even know what they've gone through, because it's so unbelievable and it's so difficult to say it out loud what happened, that I'm afraid I may go insane once I speak about it, and nobody will be able to
Це надзвичайно неймовірно уявити собі, дуже важко сказати вголос, що сталося, що я боюся, що одного разу, коли я про це буду говорити, відкрию рота, і я збожеволію, і ніхто не зможе мене почути.
However, in narrative therapy, that is exactly what we're doing.
Це такі страшні думки. Однак при наративній експозиційній терапії саме це ми і робимо. Ми розбиваємо цю владу злочинця над обставинами, які сталися.
Perpetrators by putting words to what happened. And as a therapist, I'm witnessing and guiding my client through this experience of putting words to it and empowering them to be life.
І як терапевт я сама стаю свідком того і проводжу клієнтів, і надаю їм можливість розширити свої можливості і стати власними авторами своїх власних історій.
And this comes along with A huge acknowledgement of survivors' human rights and supporting them in regaining their dignity.
І це йде разом із визнанням того, що ці люди мають свої власні права і відновлюють гідність як таких осіб, які пережили насильство.
As the person is sharing their story with me, which I am structuring so they don't go into dissociation, but I'm structuring it and put together the pieces of what happened, when, where,
І я допомагаю їм структурувати, поєднати всі ці частинки того, де, коли, їхні думки, що відчувалося в їхньому тілі, які ті емоції відчувалися ними.
in their bodies, and what emotions were present. While I'm helping them do this, I'm also
Я допомагаю їм це все пригадати і записую при цьому всю цю історію.
and in the following session, I will reread the story to the
І на наступній сесії я перечислюю всю цю історію нашому клієнту
and then continue.
Continue with the next story.
і потім продовжуємо, переходячи до іншої історії.
Now this, these stories that I'm writing down during the they can serve as testimonies.
Всі ці історії, які я записую під час терапії, вони можуть слугувати саме цими свідоцтвами.
I will hand them over to the client in the last session, and they will decide what they want to do.
Потім я їх передаю нашому клієнтові на останній сесії, вони самі вже вирішують, що вони хочуть із цим робити.
And this has such a healing power, such a, sometimes it's almost like a holy moment when I'm handing over this document to the client and we're all signing it.
І це має таку надзвичайно зцілюючу силу. Інколи, знаєте, це нібито якийсь священний момент, коли я передаю їм цей документ своїм клієнтам, і вони всі його підписують.
The client and the translator might be present.
Перекладачі, можливо, які присутні були при цьому, сам клієнт та я.
I've mentioned this before, but I want to stress it again.
Я вже говорила про це раніше, але хотіла би наголосити знову, що терапія, наративна експозиційна терапія – це дуже культурно чутлива, доказована, на, доказова, вона фокусована на людських правах, і в неї низький поріг.
Narrative exposure therapy is a culturally sensitive approach. It's evidence-based. It has a focus on, on the human rights, and it's low threshold. It's very easy, so to speak, to learn this approach to trauma therapy because it's very clearly structured.
Дуже легко, як, як так скажімо так, опанувати цю теорію, цю терапію, тому що вона чітко структурована.
And this is why this training that we did
Ось чому це навчання, яке ми проводили, цей тренінг, можна було проводити і онлайн.
to be conducted online. So I will share with you a little bit more, just one, one more piece of information about the narrative
Тепер я поділюся з вами трошки іще деякою інформацією, яка стосується наративної експозиційної терапії, щоб у вас склалася повна картина.
so you have a full picture. The length of the sessions is ninety to a hundred and twenty minutes.
Продовженість нашого заняття від дев'яноста до ста двадцяти хвилин.
This can be very challenging in different clinical contexts because time is limited.
Це може бути дуже важко в різних клінічних контекстах, тому що час дуже обмежений буває.
However, we only need six to twelve sessions for each client.
Однак нам потрібно лише від шести до дванадцяти занять для кожного клієнта.
So if you think about it, you invest six times ninety to a hundred and twenty minutes, and the P T S D symptoms will go down immensely.
Якщо ви замислитесь над цим, ви інвестуєте шість разів від дев'яноста до ста двадцяти хвилин, і симптоми Пе Те Ес Ер зменшуються надзвичайно.
Not necessarily immediately during the treatment, because the brain needs time to rewire, but in the course of the months after the treatment, symptoms will drop immensely and they will stay down.
Не обов'язково одразу ж після або під час цього навчання, тому що мозкові треба це все ще переопрацювати. Але впродовж місяців після такого лікування Пе Те Ес Ер симптоми дуже знижуються і залишаються на низькому рівні.
The follow-up studies that we have conducted worldwide show that two years after the treatment, the P T S D symptoms will still be below threshold.
І у всьому світі дослідження показують, що більше як два роки після того, як завершується навчання, все одно залишаються Пе Те Ес Ер симптоми нижче порогових, і навіть впродовж після того, як два роки пройшло, дуже важко вже потім знайти наших клієнтів.
And for more than two years after treatment, it's quite difficult to find clients. So this is just an example from N E T versus randomized control trial in Rwanda, where, as you know, a lot of people have also been traumatized.
Ось вам приклад досліджень в Руанді. Як ви знаєте, там дуже багато людей важко постраждали, були травматизовані.
And what we can see here for N E T groups, for the treatment groups,
І тут ми бачимо із груп лікування, НЕТ групи,
the guilt score goes The depression score goes down, and also the P T S D score goes down.
Люди почуваються менш посоромленими, менші результати депресії, П Т С Р, тоді як кількість тих людей, які очікують цієї терапії, їхні ці всі показники так і не зменшуються впродовж часу.
Whereas for the group that the symptoms barely changed and certainly didn't change. So again, coming back to the training that we conducted.
Знову-таки, повертаючись до навчання, яке ми провели.
It happened between June twenty twenty-two and February twenty twenty-three.
Це було у червні дві тисячі двадцять другого року і впродовж двадцять третього року ревізійні сесії продовжилися, і учасники побували від п'яти до двадцяти шести супервізійних сесій.
The supervision sessions continued. Uh, the participants attended between five and twenty-six supervision sessions, which in the beginning we were really doubtful whether supervision would be helpful, because given the context and given that people have so many more topics on their plate during the war, we said we still need to offer it because we need to ensure that what we provided in the training will be used in the way that it was intended to be used.
Спочатку ми дуже сумнівалися, наскільки ці супервізії будуть корисними, оскільки, зважаючи на контекст, зважаючи на те, що у людей стільки багато іншого, чим треба мати справу під час війни, все одно ми сказали, ми маємо це запропонувати, тому що ми маємо впевнитися, що те, що ми надаємо під час цього тренінгу і навчання, буде використано саме так, як це було задумано.
Looking at the attendance and how many sessions we were able to provide and the topics that I have listed here for you, just a selection of topics, we could see that the supervision was an important part of the training.
І коли ми дивимося на відвідуваність цих сесій, скільки сесій ми надали на теми, які я вже з вами перелічила, і ви почули про них оці вибіркові теми, ми побачили, що супервізія була надзвичайно важливою частиною цього навчання.
A lot of trainings that are conducted really just read the training and then that's it.
Багато тренінгів, знаєте, які проводяться, вони просто вичитують матеріали, на цьому все завершується.
And I'm so grateful that for this training we could provide supervision for seven months.
Але я так вдячна, що в цьому тренінгу, в цьому навчанні ми могли надавати супервізію впродовж семи місяців.
What you don't see on this slide is that there's a Telegram group where the people are still connected and where they still communicate and where people can still reach out if they have questions.
Це не відображено на цьому слайді, але є група в Телеграмі, де люди, все ще, які брали в цьому участь, вони комунікують у каналі в Телеграмі, вони можуть звертатися, якщо в них виникатимуть запитання.
The results of the training was that sixteen mental health service providers are now able to provide narrative exposure.
Результати цього навчання, цих тренінгів полягли в тому, що шістнадцять надавачів послуг з охорони психічного здоров'я зараз мають можливості надавати НЕТ, і одразу після навчання з п'ятнадцяти і шістнадцяти учасників одразу змогли надавати нетравматичну терапію після тренінгу для тих людей, які постраждали від травматичних подій війни і від катувань.
Immediately after the training, fifteen out of the sixteen provide narrative exposure therapy to survivors of traumatic war events and activity. And the supervision was not only accepted, but highly appreciated and ensured the high quality of the provided services far beyond narrative exposure therapy.
Супервізія була не тільки прийнята, але й високо оцінена, що забезпечила високу якість наданих послуг далеко за межами наративно-експозиційної терапії або НЕТ.
We also talked about acute suicidality. We also talked about building trust, which is something that is so challenging for people who have experienced the worst part of humanity.
Тут ми говоримо про розбудову довіри, про зменшення суїцидальності. Це надзвичайно важко для людей, котрі пережили найгіршу частину або сторону обличчя людей.
The challenges, as you can imagine, providing training in narrative exposure therapy, which also includes a lot of self-reflection and going through your own traumatic events, to conduct this online was quite challenging.
І, звісно, виклик, який ви можете собі уявити, навчання під час наративно-експозиційної терапії включає в себе багато саморефлексії, повернення до своїх власних травматичних подій, для того, щоб проводити це онлайн. Звісно, це було важко.
There was, of course, the repeated delay due to numerous reasons, including the events of February twentieth.
Були багато ем, відтягувань або стопів, які через те, що бували дуже важкі події.
It was originally planned As an in-person training. And then, of course, during these online trainings, power cuts, there was a high level of regarding the safety of the participants.
Ми планували це ще дві тисячі двадцять другого року, а у нас не було електрики в українців.
We didn't know if all participants would be able to show up the following day.
Дуже часто ми непокоїлися тим, наскільки в безпеці знаходяться наші учасники. Взагалі, чи зможуть вони наступного дня з'явитися на цих сесіях.
We didn't know if even maybe during the training there would be an air alarm or any incident.
Навіть під час а, навчання інколи бували і тривоги, і різні інциденти траплялися, але нам дуже пощастило, що всі наші учасники залишилися, вціліли, залишилися живими і змогли бути присутніми впродовж усього навчання.
Very fortunate that all participants survived and that all participants were able to stay present. And then, of course, the participants themselves were going through traumatic situations, witnessing things happening, experiencing dislocation themselves.
І, звісно, учасники самі проходили через травматичні ситуації, вони ставали свідками того, що відбувалося, переживали дислокацію, переміщення самі.
There was a high, high stress load for the participants.
Тут був надзвичайно важкий тягар стресовий для самих учасників, з яким вони повинні були впоратися.
The key learnings, number one, we were really happy that training in narrative exposure therapy can be done online,
Основні висновки. По-перше, ми були дуже щасливі, що навчання із НЕТ можна було проходити онлайн, звісно, на спеціальній платформі.
of course, also platforms. Training specialists in the Ukraine to work with victims of torture or related violence, even during this intense phase of the war, was both necessary and beneficial, not only for the participants, but of course mainly for their clients.
Навчання спеціалістів в Україні для того, щоб працювати із жертвами катувань та насильства, пов'язаного з війною, навіть під час інтенсивної фази війни, сказали, що це дуже необхідно та корисно, не лише для самих учасників, а також, звісно, головним чином і для їхніх клієнтів.
Providing the continuous supervision afterwards facilitated the group cohesion and the sense of mutual support.
Забезпечення постійної супервізії після проведення навчання гарантує надання високоякісної терапії, вирішення додаткових проблем, підтримку терапевтів.
And this is such an important factor
Це надзвичайно важливо, саме коли ми підтримуємо терапевтів в наданні їм психологічної допомоги для того, щоб вони уникали вигорання.
in supporting therapists in their mental health and hence avoiding burnout and secondary trauma. And then, of course, the supervision also helped to ensure the high quality therapy, because new challenges, challenges would arise,
І, звісно, ця супервізія допомагала гарантувати і згуртованість групи, тому що, ви розумієте, постійно виникають нові виклики, і ми завжди могли надавати всю необхідну інформацію своєчасно.
and we could always provide the information that was needed. These are just some
Some, some notes from um,
Трошки того, що було у нас в телеграм-групі.
the Telegram group um, that I screenshotted as well, um, which I think that the participants really appreciated not only the training, but also what was done beyond the training.
Я зробила скріншотів, і це вам показує, що учасникам дійсно було дуже добре, їм сподобався не тільки тренінг, але й те, що виходило суто за межі тренінгу.
And again, I want to say thank you. I want to say thank you to everybody who's listening right now.
Ще раз хочу подякувати всім, хто зараз слухає, подякувати всім, хто допомогі-, допоміг провести цей тренінг, підтримував як фінансово, так і з організаційної точки зору.
I want to say thank you to everybody who helped put together this training and supported it financially or organizationally. I want to say thank you to all the translators whom are with us today as well.
Я хочу подякувати і перекладачам, деякі з них з нами і сьогодні, і технічній підтримці.
Um, and and then, of course, also Participants of the training.
а також і, власне, учасникам, тому що вони були дуже мужні люди, і вони були націлені на те, щоб підтримувати одне одного, підтримувати своїх клієнтів і ту боротьбу, яку ви всі зараз ведете.
They were some really brave people, and they are dedicated to supporting each other, to clients, and to this. And then, of course, I also want to say thank you to all the clients for brave enough to face their past and come back fully to the present moment.
І, звичайно, я теж дуже вдячна всім клієнтам, які мають достатньо сили, щоб зіткнутися з можливим минулим і жити заради майбутнього.
Thank you so much for having me. And I think we have still a few moments for questions if there are any.
Дуже дякую всім, що сьогодні мене вислухали. І, здається, в нас ще навіть є трохи часу на питання.